Політичне об'єднання "Український дім" на теренах Вінниччини є вже понад 9 років. І сьогодні ми хочемо широкого, великого об'єднання всіх політичних партій демократичного і патріотичного спрямування, громадських організацій і вас, громади нашого міста. Ви знаєте, аналізуючи історію... Ага, дякую, дякую. Аналізуючи історію нашої України, ми можемо сказати, що ворожа влада, коли вона була у нас в Україні, то дуже вдало використовувала кілька технологій. Одна з них – це гра, цинічна гра на наших патріотичних відчуттях. Вони і після Майдану, і після Революції Гідності оділи вишиванки і під вигуки «Слава Україні!» сьогодні грабують нашу українську землю. Ще одна технологія, не менш цинічна, це роз'єднання всіх патріотичних сил. Та ми й самі винні в тому, що не об'єднані. Ви знаєте, якщо ми живемо з Україною в серці, то повинні об'єднуватись. Ви погоджуєтесь зі мною? Тому українське патріотичне, політично-українське об'єднання "Український дім" запрошує всі партії, громадські організації, щоб ми були сильні, потужні. І тільки так ми можемо боротись з тою владою, яка сьогодні дискредитує все українське, що є. Стоячи тут, на тому місці, я хочу вам сказати, що ми створили це об'єднання не так заради проти чогось, а заради об'єднання, заради того, щоб виховувалась патріотична наша молодь, щоб ми контролювали владу. І головне, щоб "Український дім" став тою платформою, на якій будуть виростати нові лідери. Ви знаєте, огидно дивитись, що оця колода таких старих політиків перетасовується з року в рік. Ми хочемо це зупинити і показати, що на Вінниччині і в Україні є сильні, молоді, нові лідери, які зможуть вести Україну до справді системних змін, до справжніх реформ, до всього того, про що мріють українці. Ви знаєте, я хочу пригадати слова Тараса Григоровича Шевченка: «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають». Тому я хочу сказати, що ми хочемо показати, що "Український дім", він об'єднає всі патріотичні сили. І на завершення хочу сказати: читайте Шевченка, любіть Україну та давайте об'єднуватись. Слава Україні!